Одна, одна студентка ваша працювала у нас, нещодавно пішла.
Дуже довго працювала, дуже якісно працювала, з дуже гарним відчуттям смаку, і наш оператор, який тут за кадром, її друга половинка.
Дуже-дуже, да.
Ось тому,
Ми вам потім за кадром
Ім'я, хто це?
да.
скажемо. Дуже не хотіли її відпускати. Дуже гарний працівник. І вона прийшла одразу після проходження вашого курсу.
З нуля, так, навчалися?
Максим нам підказав, є дуже класна дівчинка, тільки після Лари Герман, і ми такі, ну, хай приходить, поспілкуємося. Вона більше трьох років пропрацювала у нас.
Приходьте навчатись <laughs> в мою школу. Якщо у вас є питання, пишіть мені в особисті в Інстаграм, і я поспілкуюсь з вами і розберу ваш особистий кейс, скажу, чого вам не хватає для того, щоб бути успішним, для того, щоб перейти в сегмент, де можна дійсно отримати і задоволення від роботи, реалізувати себе як професіонал і заробити гроші. Тобто приходьте.